Сільське господарство Житомирщини традиційно відіграє важливу роль у соціально-економічному розвитку регіону, формуючи при цьому продовольче забезпечення мешканців міст і сіл області і держави, надаючи робочі місця і впливаючи на зайнятість продуктивного населення. Зараз у приватних господарствах області розпочалося проведення комплексу весняно-польових робіт. Повним ходом йде засів ранніх ярих зернових культур. І від злагодженої роботи аграріїв буде залежати подальша доля врожаю 2012 року. Недаремно у народі кажуть, що весняний день рік годує. Під весняний засів в області майже 110 тисяч гектарів і на сьогодні вже посіяно на 27% площ. Добротній роботі аграріїв сприяють погодні умови, достатній вміст вологи у ґрунті та проведена заздалегідь підготовка ґрунтообробної і посівної техніки.
Найголовніше, мабуть, те, що ми маємо стратегічні плани, що ми маємо хороших керівників, хороших спеціалістів, хороших інвесторів, яких не треба поганяти, яких не треба там контролювати, які чітко знають, що весняний день рік годує. Тому я їм всім бажаю успіху, гарних весняних днів і щоб вчасно і якісно провести комплекс весняно-польових робіт.